Моніка Белуччі і Тім Бьортон вперше вийшли у світ після підтвердження їхнього роману. Кайлі Дженнер оголосила про запуск свого нового бренду одягу, але дизайнер <laughs> звинувачує в інстаграмі Кайлі у крадіжці її дизайну. Поговоримо про концепції бренду Анджеліни Джолі і Кайлі Дженнер. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Сьогодні є багато новин, які я хочу обговорити з вами. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, долучайтеся. Якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Тому буду чекати на ваші реакції. Поїхали! Бізнес-леді Кайлі Дженнер знову в справі. На одній косметиці Кайлі Дженнер вирішила не зупинятися. Наразі вона розробляє власну лінію одягу. Тому Кайлі Дженнер на днях оголосила про запуск свого нового бренду одягу під назвою KHY. Кайлі Дженнер <laughs> абсолютно не збирається, мабуть, зупинятися на досягнутому, розширює свою бізнес-імперію таким чином. У майбутньому успіху молодої компанії, мені здається, абсолютно немає сумніву. Кайлі чудова підприємниця. Вона змогла побудувати цілу імперію косметики Kylie Cosmetics, на продажах сколотила цілий статок і стала взагалі наймолодшим мільярдером в історії за версією Forbes. Плюс Кайлі має лінію купальників, Kylie Cosmetics підкорив ринок б'юті-індустрії, ну і зараз вона вирішила і створити марку одягу, яку активно промоутить разом із своїми сестрами. Марка отримала назву. Ось так це пишеться, читається як Кай. Здається, що трішки підглянули ідею у Кейт про те, що Кайлі готується запустити бренд одягу, стало відомо ще у серпні. Подробиці дуже довго трималися в секреті, але інсайдери розповідали, що останні місяці менеджери Кайлі консультувалися із спеціалістами, які запускали SKIMS. Це бренд її сестри Кім Кардашьян, марку SKIMS, яка зараз, до речі, оцінюється у 4 мільярди доларів. Їй у цьому допомагають засновники холдингу Popular Culture Єнс і Ема Греде. І після запуску нового бренду Кайлі Дженнер дала інтерв'ю, де поділилася подробицями запуску KHY. 1 листопада відбудеться реліз першої концепції. Ціни мають бути доволі демократичними від 48 до 198 доларів. Також доступний бренд має намір охопити всю розмірну сітку. Розміри будуть інклюзивними від XXS до 4XL. Концепція бренду Кайлі Дженнер трохи схожа на нову марку Анджеліни Джолі, ATELIER JOLIE. Дівчата запрошуватимуть молодих дизайнерів, які за допомогою її марки зможуть заявити про себе. Я хотіла зробити KHY платформою, щоб наші клієнти мали можливість познайомитися з модою через нових дизайнерів та бренди, але за більш доступною ціною. Для дебютної колекції Кайлі Дженнер в партнерстві із засновницями Намілія створили капсульну колекцію із 13 предметів гардеробу, який складається із штанів, пальто, топів та основи зі штучної шкіри. У бренду вже з'явився сайт. Першою річчю колекції став чорний шкіряний тренч саме для пізньої осені. Пропоную звернути увагу також на product placement на новій обкладинці Кайлі Дженнер.
Найяскравішою плямою, наприклад, на цій фотографії є банка Кока-Коли, яка явно, точно не випадково потрапила туди, скоріш за все, не безкоштовно, тому Кайлі заробляє, звичайно, на всьому. Судячи з фото, марка матиме легкі вайби, трошки Баленсіага, можливо, взагалі суміш декількох брендів. До речі, свій успішний бізнес Kylie Cosmetics Кайлі Дженнер планує передати своїй 4-річній доньці в майбутньому, коли вона підросте. І вона казала в одному з інтерв'ю так: «Стормі – це моя спадщина, я виховую її розумною, доброю і цілеспрямованою. Можливо, якось вона очолить Kylie Cosmetics, тільки якщо вона цього захоче», саме так сказала Кайлі Дженнер у інтерв'ю Tomorrow. Але не встигла Кайлі Дженнер оголосити про запуск бренду одягу KHY, як її вже звинуватили у запозиченні ідей з різних сторін. У вівторок Кайлі оголошує про запуск, і буквально через день мільярдерку звинувачують у плагіаті її дебютної колекції одягу. Дизайнер і модний консультант із Франції Бетсі Джонсон звинуватила у інстаграмі Кайлі Дженнер у крадіжці її дизайну, надісланого ще півроку тому. Ми писали Кайлі поштою та її команді із описом концепції і лінійки 6 місяців тому. Дякуємо за співпрацю, до біса твою підтримку. Я працюю щосили, як і інші діти з робітничого класу, які докладають зусиль, аби отримати експертизу і реалізувати свої ідеї. Поки незалежний бренд також Намілія із засновниками Нан Лі і Емілією Фол намагається радіти співпраці з Кайлі Дженнер над її першою колекцією, але фоловери взагалі його розносять в коментарях і десятки коментарів по типу «Це таке розчарування. Як технобренд ви не думали, що, можливо, Кайлі не найкраща фігура для співпраці. Дуже розчарований. Чорт, відписуюсь, мій улюблений бренд. Я дуже розчарований, я не підтримую цієї співпраці. Просто купка багатих дітей, більше нічого». Хтось писав, що ця фотографія Кайлі зі спини була використана брендом у квітні для Sample Sale. Ну а стилістка Бетсі Джонсон взагалі написала cancel, і таких коментарів десятки. Кайлі Дженнер стала обличчям свого персонального бренду і знялася для реклами у плащі зі штучної шкіри за $198 США. Прокоментувала колекцію так: «У творчості в мене таке чітке бачення того, як я хочу виглядати, що я хочу робити, що хочу носити. Насправді ніхто не говорить мені, що робити, але підписники просто невблаганні». Дісталося Кайлі, дісталося засновницям Намілія, дісталося від Бетсі Джонсон. Ще одна скарга від фоловерів полягає в тому, що Кайлі намагалася наслідувати багато модних брендів знаменитостей. Наприклад, The Row від сестер Олсен, які працюють із 2006 року на ринку, вона запозичила мінімалістичний стиль. Є думка, що Кайлі навіть поспішила із випуском колекції, аби випередити просто неймовірну дівчину Софію Річі у випуску своєї модної лінії. Ми знаємо, що Софія Річі давно вже працює над своєю лінійкою, тому, можливо, дійсно, як спортивний інтерес хотіла випередити її Хтось бачить схожі силуети з Balenciaga, хтось із користувачів публікує лінки і скріншоти на рукавички чорні, які дуже схожі на ті, які продаються в Amazon, практично ідентичні, як Кайлі. Ну, коротше, не знаю, кради як художник. Мені здається, що Кайлі Дженнер читала саме цю книжку перед тим, як робити щось подібне. А хтось підтримує, звичайно, кажуть, що всі ідеї запозичені, що одне одним надихаються і тому не треба дівчину критикувати. Як ви відноситеся до запуску Кайлі Дженнер? Мені цікаво, якби всі ці люди, які відписалися категорично, і якби до них постукала Кайлі Дженнер із пропозицією про співпрацю або там зі своєю бізнес-ідеєю, чи стали б вони співпрацювати з Кайлі Дженнер, тому що це для будь-якого бренду це дуже одразу потужний зріст, зростання. Навіть якщо б ви знали, що силуети речей, можливо, схожі на силуети, форми речей можуть бути наслідувані із інших брендів, якби ви були на місці того, до кого стукається Кайлі Дженнер в інстаграмі, в Дірект і пише «Давай співпрацювати», чи погодилися б ви на таку співпрацю? І зараз, звичайно ж, Кайлі активно промоутить колекцію нового бренду. Цього разу вона навіть обрала досить нетипічну для себе стратегію одягати себе і своїх близьких у total луки. Є фотографії там, де йдуть вона, Кендал Дженнер і Хейлі Бібер <laughs> в total луки від KHY. На останньому івенті Кендал, Хейлі і Кайлі продемонстрували цікаві шкіряні комплекти, які мають якраз незабаром з 1 листопада надійти у продаж в рамках першої колекції марк. Як вам ці вироби, як вам взагалі концепція? Чи готові ви підписатися, наприклад, на розсилку новин від бренду KHY, Кайлі Дженнер? Чи близька вам така естетика шкіряна, і чи чекаєте ви на ранній доступ на купівлю цих речей? Ну і чи схоже особисто в вашому сприйнятті це на бренди The Row, Balenciaga та інші? Пишіть у коментарях. Якщо ми вже згадуємо концепцію бізнесу Кайлі Дженнер, то пропоную згадати і модний будинок Анджеліни Джолі, голлівудської акторки. Звичайно ж, його концепція передбачає, що клієнти розроблятимуть дизайн одягу і кравчині втілюватимуть їхні ідеї. Кажуть, що Анджеліна працює над проєктом вже декілька років. Вона робить ставку на індивідуальний підхід, на екологічність. До речі, до команди увійдуть майстри різних національностей і різного соціально-економічного походження, в тому числі це також і біженці, і люди з інших недооцінених груп. Як каже Анджеліна Джолі, це місце, де творчі люди можуть співпрацювати з досвідченою і різноманітною сім'єю, досвідчених кравців, модельєрів і майстрів з усього світу. Це пов'язано із моєю вдячністю і глибокою повагою до багатьох кравців і майстрів, з якими я працювала протягом багатьох років, бажанням використовувати високоякісні вінтажні матеріали і вже наявні тканини. З нетерпінням чекаю на можливість виростити це разом із вами. Також в ATELIER JOLIE можна ремонтувати старе вбрання, переробити бажану річ з гардероба, осучаснити її або підігнати по розміру. Друзі, <laughs> до речі, ось буквально на днях були світлини робіт Анджеліни Джолі разом із Габріелою Хьорст. Я вам зараз прикріплю, подивіться, будь ласка, як вам такий формат. На чий бізнес ви робите ставку і до кого б звернулися, до якого бізнесу ваша душа лежить, ваше серце ближче? До бізнесу Кайлі Дженнер з її брендом KHY чи до бізнесу Анджеліни Джолі? Чекаю на ваші думки у коментарях. Ну що ж, Моніка Белуччі і Тім Бьортон вперше вийшли в світ як пара після підтвердження їхнього роману. Моніка і Тім відвідали 18-й римський кінофестиваль. Вони разом позували на червоній доріжці. Моніка виглядала, як завжди, бездоганно в облягаючій темно-сірій сукні до підлоги, який підкреслював її чудову фігуру. Цей вихід став першим офіційним виходом Моніки Белуччі і Тіма Бертона, які вже цілий рік разом. Моніка таким чином відвідала захід, аби представити фільм «Дияболік. Ти хто?», де зіграла головну роль. А Тім прийшов підтримати Моніку Белуччі. Вони обіймалися, вони трималися за руки, це все зафіксували папараці і виглядали взагалі щасливими, як на мене. Вперше про стосунки Моніки Белуччі і Тіма Бьортона заговорили в березні 2023 року, після того, як французька газета «Парі Матч» розмістила на обкладинці фотографію з побачення зірок. Наприкінці червня акторка дала велике інтерв'ю журналу «Ель Франс», у якому підтвердила, що зустрічається із режисером. Вона зізналася в коханні до кінематографіста і так коментувала їхні відносини. Що я можу сказати? Насамперед, я рада, що зустріла цю людину. Це одна з тих зустрічей, які рідко трапляються в житті. Я знаю цю людину, люблю її, і тепер я збираюся зустрітися з режисером. Починається ще одна пригода. Я люблю Тіма і дуже поважаю Тіма Бьортона. За словами Моніки, вона просто божеволіє від творчості режисера. Мені подобається цей світ мрій, де монстри добрі, ніби ми можемо перетворити наші темні аспекти на щось світле, прощаючи. У фільмах Тіма Бертона про це багато говориться. Моніка і Тім, до речі, зустрілися вперше 16 років тому, але, як кажуть, почали зустрічатися після того, як вони побачили одне одного на кінофестивалі «Люм'єр» у Ліоні у жовтні. Вперше новина про їхній роман з'явилася у лютому, коли Парі Матч написав, що пара ненадовго зустрілася на сходах палацу фестивалів у Каннах у 2006 році, але лише через 16 років за лаштунками іншого кінофестивалю вони стали ближче. Тоді Моніка була почесним гостем фестивалю, і вона вручила Тіму нагороду Люм'єра за заслуги приблизно в той же час, коли вони й почали зустрічатися. Також була пара помічена на репродукції німого документального фільму, що прямувала на перегляд, знятого в 1895 році покійним французьким режисером Луї Люм'єром. У лютому вони пристрасно цілувалися під час романтичної прогулянки в День Святого Валентина. Моніка була самотня від того моменту, коли розлучилася із художником Ніколя Лефреном в 2019 році. Раніше всі знають, що вона була заміжня за Венсаном Касселом. Вони познайомилися в 96-му році на зйомках фільму «Жиля Муміні. Квартира». І через 3 роки вони одружилися на тихій церемонії у Монако на французькій рів'єрі. А в 2013 році пара розлучилася. Тім же був у відносинах із Хеленою Бонем Картер, але в 2014 році вони розлучилися. Вони не були одружені, хоча прожили разом 13 років. В них є син Біллі і дочка Неб. Тим часом Національний музей кіно Торіна провів виставку «Світ Тіма Бертона», встановлену в Кроті американському режисерові, актору таких творів, як «Бітлджус», «Бетмен», «Едвард Руки-ножиці», «Велика риба», «Кошмар перед Різдвом», «Труп нареченої», «Середовище». У сім'ї Белуччі також не за горами нові проекти. Її донька Діва Касель зіграє Анджеліну у серіалі від Нетфліксу «Леопард» разом із Кімом Россі Стюартом і Бенедеттою Поркаролі. До речі, у Діви Касель буквально недавно виходила неймовірна фотосесія з Ель, дуже гарна. До роману з Тімом Бьортоном вона була двічі одружена і має від другого шлюбу двох діточок, двох дівчат – це Леоні і Діва. В одному з інтерв'ю періоду її відносин із Клаудіо Карлосом Бассо Моніка розповідала про свій погляд на стосунки між жінкою і чоловіком. За словами зірки, представниці прекрасної статі не повинні воювати зі своїми обранцями. Моніка Белуччі вважає, що жінка повинна уособлювати загальну любов, вміти віддавати і нічого не вимагати натомість. Вона також зауважила, що після цього розриву вона нарешті зрозуміла і нарешті знову здобула свободу і зараз почуває себе повноцінно щасливою завдяки новому витку в її кар'єрі і вихованню двох доньок – Діви і Леони. А Венсан Кассель, до речі, про розлучення з Монікою Белуччі казав так: «Ми тоді вчинили дуже правильно, але тепер правильніше розлучитися. От і все. Ми ніколи не абсолютизували так звану подружню вірність. Не те, щоб у нас були романтичні епізоди, так би мовити, на боці, але психологічно ми залишали двері нашого шлюбу відчиненими. Для нас обох завжди було пріоритетнішим, що за найбільшим рахунком ми разом, хоча жили ми часом порізно, Моніка в Римі, я у Парижі, але ми знали, що ми завжди опинимося там, де будемо потрібні одне одному, поки ми потрібні, справді потрібні одне одному. А в якийсь момент стало зрозуміло, що нас багато що пов'язує, ми віддані один одному, але більше немає необхідності бути разом і вважатися парою. А тоді вже краще парою більше не вважати». Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за компанію. Якщо є бажання підтримати канал коментарем, сердечком, підпискою, буду вам дуже вдячна. Нагадую, звичайно ж, про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які захищають нашу країну. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, долучайтеся, бо кожна гривня нас Наближає до перемоги. І також нагадаю про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, які не виживуть без нас, особливо в дуже холодні періоди. Будь ласка, на локальному рівні, якщо є можливість допомогти гривнею, допомогти кормом чи сіном, буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі у нових відео. Сподіваюся, випуск для вас був цікавим. Якщо є бажання прокоментувати, напишіть пару слів. Зустрінемося зовсім скоро. До нового випуску. Бережіть себе, будь ласка. Bye-bye.